А чого він тут стоїть? От тепер тако. Так. Все, да. Зніми тепер капот. Але я йду.
Інспектора.
Де пішохідний переход, а тепер знімай ГАІ, як він йде.
Вам.
І все. Чого бус стоїть на пішохідному переході? Чого вони не штрафують?
Не кричи, нормально. Добрий вечір. Можна вас на хвилинку?
Ну, без камери не потрібно нічого.
Чому без камери?
Що ви хочете?
Робота міліції гласна. Я хотів поцікавитися, чому вони.
Це службове приміщення, вас ніхто не запрошував.
Ви ж сказали, можна.
Ну, я вас запросив, але більше нікого не запрошував.
Скажіть, будь ласка, чому не складають адміністративний протокол?
За що?
За те, що даний транспортний засіб стоїть на пішохідному переході.
Якому? Де?
Можна вийти, я вам покажу, на якому пішохідному переході.
Що вийдіть, зараз ми вийдемо за вами.
Там є знак, є розмітка.
Добре, йдіть. Йдіть зараз.
Я хочу бачити протокол.